At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні буду рибачити на річці Псьол. Вирішив пару хвилинок насолодитись моментом вранішнім біля водойми. Такий легенький туманчик присутній. Попити кави, дособирати снасті. Човен уже мій на воді, чекає мене для подорожей, точніше для пригод. Сьогодні буду далі продовжувати рибачити і тестувати спінінг від Спортекс, а саме Гідра Спіріт в тесті <clears throat> 1153. Намотав на котушечку новий шнур. Це Yamatoyo півторашка по Японії. Так що ви також заварюйте собі чай, каву, вмощуйтесь позручніше і гарного перегляду. Поки кава остиває, соберу спінінг. Вже прорибачив ним дві риболовлі цим спінінгом. Я задоволений. Всі силочки на мої снасті, на костюм Softshell в описі під відео. До речі, друзі, також зверніть увагу на магазин Віст, підтримайте українського виробника, там сайт обновився. Теж переходьте за посиланням або просто самі знаходьте компанію Віст в інтернеті і заходьте в гості, можливо, щось собі оберете там. До речі, що в магазині Фіш Фіш і Віст, там зараз знижка, акції, приємні ціни. Так що рекомендую вам все ж таки туди заглянути. Красота! Птачки співають, не дивлячись на те, що осінь уже. Знаходитись біля водойми вранці просто кайфово. Вважаю, якщо ти попав на риболовлю, то це вже якби удачний такий день.
Find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
Снасті зібрав, наче нічого не забув. Синоптик обіцяє на сьогодні день такий теплий. Ну, вже по-осінньому теплий.
Рибачить буду, як я вже сказав, на гідру Спіріт. І взяв з собою свій ультралайт гладіатор від Сівейди. На ньому стоїть котушечка від Абу Гарсія. Океан Файлд 2500. Потестуємо її. Так, а що поставити? Ну, поставлю поки що цей кренк від флагман. А на гідру поставлю магсквад 160. Хочеться його розловити. Ну, він то розловлений у мене просто давно мовчить. В планах трошки піднятися вверх по течії і потім посплавлятись. Зробив 5-6 закидів кренком. І все ж таки мені захотілося поставити волкер. Поки такий ранок. Хоча й сплесків якось не чуть, уже 7 година. Пора б уже движуху устраивать. Дивіться, трофейна приманочка. Так що відцеп не тільки економить гроші, рятуючи воблери, а ще і, можна сказати, заробляє. Поки я доставав ту силіконку, ще побачив на корязі і воблерок висить. Дивіться. X-Minnow сотка. Такий коротенький поводочок.
Цікава коряшка. А силіконку я знову зачепив, поки діставав. Поки шнур намотував на руку, зачепив. Ну і обірвав. Не знаю. Наче вона тут якби на верхній гілці зачепилася у воді. Ладно, про ту силіконку я не настільки джигіт, щоб за нею ще тут шукати її, витрачати час. Ну що, зачепився своїм воблером. Поки його діставав, побачив, чи точніше зачепив ще одну приманочку, це силіконочка вийшла. Поки я там удохався, силіконку ту обірвав. Дивіться, такий поводок буде на ультралайт. Я заміню карабінчик, поставлю менший, у мене є. А ось, до речі, у людини на шнуру був ще один карабін, поводок причіпляв. Ну ладно, то все потім. Отакий воблерок. Ну, трошки він уже життя побачив. Але ми його відмиємо, відітремо. Глазик йому вставимо другий. Є воблер, на якому відбита лопатка. Є. Що там у нас? Полосатий. Смугастий спокусився. Отакий кренк. Біжи. Підростай. Замалий ти на сьогодні. А за покльовочку тобі дякуємо. Десь півтори годинки піднімався вверх.
Зачепився, висмикнув, таки вдалося кренк з гілки зняти. Вимотував і влетів отакий красень. Порадував покльовочкою такий смугастик гарного розміру. Заберем тебе, красунчик. Доплив я вже до своєї точки звороту. На деяких місцях перспективних я ставав, прокидував, піймав два окуня, як ви бачили, і було два виходи, підозрюю, що то був голавень під деревами. Дуже несе рязку і рибачить майже, незручно зовсім. Набирається на приманочку, не вдається гарну проводочку робити. Є. Хтось підсів. <laughs> І ще так на вибросі прямо. Що це у нас? <laughs> Головник. Ти в мене другий в житті. В рибацькій моїй кар'єрі. Дякую тобі за фотосесію, за покльовочку. Та йолки-палки. Біжи. Є. Хтось підсів. Смугастий підсів. Гарний кренк. Задоволений ним. І окунців лове, і голавликів. Такий від флагмана.
Ну то що, вдалося мені піймати скільки? Три окуня і одного головня. І вже вертаюся назад, сплавляюсь. Ще треба знайти і щучі місця. Ну, знайдемо обов'язково, там є далі, я знаю. Є. Хто там у нас? Такий бойкий. Ну, лобатий. Ну, це поки що найбільший з моїх пійманих красунчик який. Друзі, головень дозволяється 24 сантиметри. Ну а тут 26. То я його заберу, так як це перший такий дозволених розмірів. Хочу дома своїм зварити таку юшку рибну. Працює кренк гарно і ловить гарних таких головнів. Думав сплавлятися до щучих місць. І так і було. І тут вийшов, піднявся вітер. Хай він невеликий, але лодку жене проти течії. Ну, в общем, все як ми любимо на рибалки. Тепер до щучих місць треба підгрібати веслами. Потім назад вертатись на веслах. Так, поки що, мабуть, окунево головлина тема в сторону. Добрався я до умовно щучих місць. Все ж таки спробую піймати щуку. Є. Нарешті і шнурок попався. Не дьорайся. Сфоткаю та відпущу. Довгожданний ти первісток за сьогоднішню рибалку. Біжи, підростай.
Таки ж добрався до щучих місць та й піймав щучку, хай невеличку, але ж риба, як я кажу. Є. Прикольно. Закинув. Там пару раз, по-моєму, протвічив і вирішив трошки з кувшинки випливти. Починаю підмотувати і відчув, що там є рибка. Добрався до щучих місць, але ж розмір поки що не той.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Є. Ну знову ж таки, невеличка. Щукерси, де ж ваші предки, я не знаю. Що ж ви такі дрібні, а? Чи вас уже тут виловили? Біжи. Що саме головне, з таким ударом покльовки. Жорстким. А не хоче крупніше клювати.
Є. І знову шнурок. Де ж крупняк весь, а? Біжи. Є. Зійшов. Ну, окунь був. І такий непоганий. Але гачки тут маленькі. З тоненької проволоки. Вони ріжуть дуже сильно губу окуню. Насідаю вже на весла, пливу до машини. Де-не-де зупиняюсь, прокидую воблерком, але покльовок немає. Так що гребу вже на фініш. Ну, можливо, ще де покидаю, то ви побачите, чи піймав, чи ні. Добрався вже до машини. Трошки прийшлось помаслати. Щучка, та взагалі риба ніяка більше не проклюнула на зворотньому маршруті. Слабо сьогодні, зовсім слабо. Ну от і добігла моя риболовля сьогодні до завершення. Поки там човник підсихає, вирішив попити кави на дорожку. Ну і сказати вам пару слов про риболовлю. Ну така рибалочка вийшла не дуже. Хоча з другої сторони, а що ще, відпочили на воді. Пару рибинок взяв додому, зварю дома своїм таку рибну юшку. Подивимося, перший раз буду варити. Спробую це діло кулінарне. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!
Just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.